Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас B M W X три в кузові G нуль один. Автівка у нас у білому кольорі з двохлітровим бензиновим двигуном. У нас тут безключовий доступ, датчики сліпих зон. Всередині дуже гарний бежевий салон, шкіряний, електросклопідйомник, електрорегулювання, також пам'ять, повністю електрорегулювання сидінь, відповідно сидіння з підтримкою, датчик світла, мультикермо, круїз-контроль, електронна приборна панель у нас тут присутня. Також у нас тут камера заднього виду, підігрів сидінь, підігрів керма, багатозонний клімат-контроль, автомат, допомога при спуску, електроручник та панорамний дах. Дах у нас темного кольору. Позаду у нас також е, клімат-контроль для заднього ряду, сидіння в також дуже гарному збереженому стані. Також електросклопідйомники, велике містке багажне відділення з шторкою. Автівка до нас приїхала з Америки, повністю обслужена. Ніяких питань та нарікань по автомобілю немає, пошкоджень по передній частині заднього сидіння відновлено. Три тисячі тому відбулася заміна масла. Наразі автомобіль не потребує ніяких технічних вкладень, тому якщо вас цікавить це авто, звертайтесь, місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.